Командування сухопутних військ, але очевидно, що Міністерство оборони – це ключове міністерство в цьому напрямку. Звертаюсь до вас вийти з ініціативою розформування ТЦК і формування цивільної системи рекрутингу, яка дозволить нам в першу чергу опиратися на мотивацію військових. Для цього, звичайно, потрібні терміни служби, але ми сьогодні чули хамську відповідь Зеленського. Але навіть незважаючи на це, нам потрібні збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, повагу до їхніх прав. І тоді ми будемо мати можливість набирати людей не шляхом ганебної бусифікації, не шляхом тортур і ганьби для нашої держави. Хочу почути вашу точку зору щодо того, як має відбуватися мобілізація, що ви будете робити, щоб зупинити беспредел в ТЦК. Дякую.
Якісне управління в армії, довіра до командирів, до керівного складу наших Збройних сил – це, звісно ж, в першу чергу пріоритет і основа того, що люди не будуть боятися йти в Збройні сили і не буде потреби в такому силовому варіанті мобілізації, про який ми часом чуємо. Загалом ми чуємо про окремі випадки, але мобілізація в Україні відбувається за планом, і дуже багато людей сьогодні приходять у Збройні сили захищати свою батьківщину. Про них мало говорять, але це насправді герої і героїні і надзвичайні патріоти нашої батьківщини. Завдання Міністерства оборони зробити все для того, щоб ці люди були забезпечені, для того, щоб система в Збройних силах була зорієнтована на українського воїна. Дякую.
Шановні друзі, ви знаєте, кожен раз мені здається, що вже не може бути більшого ідіотизму в нашій державі, але кожен раз ми просто всім доводимо: може, може бути ще більше ідіотизму. Читаю сьогодні зранку заяву Центру протидії дезінформації. Ворог масово атакує міста дронами. Боже, вони це побачили? Вони дізналися, що кожен день Київ, Одеса, Харків і всі інші міста, Вінниця цієї ночі, Кривий Ріг атакуються дронами. І думаю, ну, напевно, зараз вони скажуть, що зараз вже держава, дрони-перехоплювачі, всі. Читаю далі. Важливо, щоб місцева влада розвивала систему протидії, закуповувала дрони-перехоплювачі, готувала пілотів і посилювала ППО. Тобто ще раз, Центр протидії дезінформації, це наша центральна влада, говорить: ми вмиваємо руки, ми провалили все, ми не можемо зупинити атаки дронів на українські міста, хай українські міста і села самі себе захищають, хай.